Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім. Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: Господи, слуга мій лежить вдома розслаблений, мучиться тяжко. Ісус каже до нього: я прийду і оздоровлю його. Сотник у відповідь мовив: Господи, я недостойний, щоб ти увійшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і він іде, і тому ходи, і він приходить, і слузі моєму зроби це, і він робить. Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зі сходу і заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів. І сказав Ісус сотникові: іди, хай тобі станеться за твоєю вірою. І слуга видужав тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завжди радий вас бачити і дякую Богові за кожного вас, зокрема. І мені приємно, що ви шукаєте Бога, хочете бути кращими. І я вірю, що Господь дасть все, що просите. Бо справді люди, які зібрані з однією метою вимолювати в Бога силу, вимолювати в Бога світло, вимолювати в Бога перемогу, завжди є Богом почуті. І дай Боже, щоб таких людей було побільше зібрані з такою метою, і справді ми знаходили час не лише робити якісь вчинки такі, скажімо, матеріальні, але об'єднатися духовно і бути сильним, цілісним, потужним народом, який молить Бога про перемогу і силу з висоти. Сьогодні маємо дуже цікаву Євангелію. Йде мова про сотника. Це був військовий, поганин, загарбник, однак був справді надзвичайно мудрою людиною. І сьогодні Христос його ставить за зразок. За зразок найперше керівникам. Як повинен себе поводити керівник у стосунку до підвладного? Думаю, що військові більше, як хто знає, яке важливе є, коли є мудрий, сильний, дійсно відданий жертовний командир. Хай Бог милує, коли командир егоїст, не має дійсно досвіду і людина, скажімо, не дуже моральна. Тому що він наражає на небезпеку всіх, хто є під його владою. І сьогодні, звичайно, ми молімо Бога і просимо, щоб Господь дав мудрість нашим військовим, особливо тим, які керують, тому що від них дуже багато залежить. І інколи життя підвладних. Ми бачимо цей дуже цікавий випадок. Сотник – це той, хто мав під собою сотню, який настільки був дійсно людиною з великої літери, що йому не було байдуже, як почувають себе його військові, його підвладні. Можливо, він мав і слух. Чи мова йде про військового, який захворів, чи про слугу, не знаємо, але йде мова про підвладного. Наскільки дійсно є велика різниця між тим, щоб бути людиною і бути людяним. І так хочеться, дорогі у Христі, щоб ті, особливо, які мають якусь владу, а ми всі її маємо. Хтось в сім'ї має владу, і такий командир, деколи не завжди чоловік.
А хотілося би. Хтось на роботі, хтось ще десь в якомусь середовищі. І так важливо запитати себе сьогодні, як я ставлюся до людей, які є навколо мене, або до певної міри, які є десь якимсь чином підпорядковані мені на роботі чи ще десь. У випадку сотника ми бачимо кілька дуже потужних рис, які бажаю, щоб кожен з нас мав. Найперше, що ми бачимо, він дуже турбується про своїх підвладних. І знаєте, деколи так приємно, що абсолютно чужа людина, але якийсь керівник потурбувався про когось із своїх підвладних і допоміг. Це так якось свідчить про таку якусь висоту, якість моральну цієї людини. І я дякую Богу, що такі є серед нас. Справді, він турбувався і знайшов час для того, щоб залишити всі свої справи, він їх мав багато. І не тільки. Він розумів, що до Ісуса Христа не так легко пробратися. І він знайшов можливість. Справді, він виявився таким дійсно достойним не лише командиром, але і другом. Ми кажемо, співбратом. Тому що, особливо на війні, знаєте, коли є бій, то всі мають значення. І командир, і ті, що йому підпорядковуються. Тут мусить бути все як одне ціле. Всі як одна команда, тоді ми виграємо війну і виграємо бій. Наш народ мусить бути згуртований одним єдиним духом, тоді ми переможемо. І нам на це треба працювати. І справді, як кажуть, друзі пізнаються в біді, і чим більша біда, тим точніше йде сортування. Відразу так швидко то все сортується, хто друг, а хто не друг. Тому дай Боже, щоб ми справді бачили біля себе людину і знайшли можливість їй допомогти і проявили свою любов і милосердя до неї. Бо добро повертається. Друге, що ми бачимо, що надзвичайно цінне, це велике смирення цього сотника. Зрозумійте, сотник був окупант. Він міг наказати і зробити все, що хотів. Він міг приказати, він міг заставити, він міг вбити, все, що хотів.
Маючи владу і маючи гроші, він розуміє, що не все можна за владу і в гроші вирішити. Ні владою, ні грошима певні речі не вирішуються. Інколи треба бути людяним. І справді, те, що дуже цінне, треба, особливо коли ми щось просимо, в Бога бути дуже і дуже смиренним. Ми зазвичай кажемо: Боже, дай. Боже, я тебе смиренно прошу, я тебе дуже прошу. Якщо така твоя воля, дай. Оце смирення, воно настільки вразило Ісуса, що Ісус не міг йому відмовити. Пригадайте цю жінку, якої дочка хвора, і де їй кажуть: відійди, навіть не приближайся до Ісуса. Вона каже: навіть щенята їдять крихти зі столів, які падають. Тому і я приходжу смиренно. Господи, поможи. Ісус не міг не помогти. Смирення – це надзвичайно велика сила, яка справді Бога, скажімо так, до певної міри заохочує зробити все, що ми просимо. Тому, коли щось просите, просіть зі смирення. Боже, смиренно прошу Тебе. Так, я грішний, так, я недостойний, так, я розумію. Я недостойний, але прошу Тебе, поможи мені. Знаєте, пшеничний колосок, коли порожній, він такий стрункий стоїть, такий, як, не знаю, як палець. А коли він повний, він похиляється, так. Він так смиренно свою голівку повну зерна схиляє. Гордий завжди ображений. Переборовши гордість, людина стає приємною. Тому деколи можна побачити, що людина вже так себе несе, такий пихатий, така вже не знати, яка краля недоступна. Нема рад. Гордість чи гординя, вона якось так людину не дуже робить цікавою. І тому бажаю кожному з нас замислитися, наскільки я смиренний. Знаєте, кажуть, чим більше ви кота гладите, тим вище він піднімає хвіст.
А якщо проти шерсті? Тобто смиренна людина, вона вміє прийняти певні ситуації, прийняти мудро. І що ми знаємо з Писання, що Бог гордим, гордовитим, пихатим противиться, а смиренним дає благодать. Душа смиренного немов море. Кинь в море камінь, воно на кілька секунд покаже маленькі хвильки і знову стане тихим, а камінь потоне в його глибинах. Хочеться, дорогі у Христі, щоб наша душа була дійсно цим морем, цим океаном, який завжди є в спокою і в мирі. Слово «покора» означає правда. Чому правда? Апостол Павло каже, що ти маєш, чого б ти не одержав? Бог тобі все дав. А якщо ти це одержав від Бога, то тому чому хвалишся, що це твоє? Признай правду, тобі Бог дав. І будь вдячний Богові за те, що тобі Бог дав. І Бог ще дасть. А коли будеш гордовитий, пихатий, ну то Бог силу забере і впадеш. І будеш як бульбашка, пух і нема. А такий був, а така була. Тому оце смирення, воно дуже цінне і важливе в житті кожного з нас. Слово смирення походить від латинського слова гумілітас, що означає родюча земля. Земля є завжди де? Під нашими ногами. Вона вміє збагатитися всім, що в неї кидають. І це перетворює в добриво. Може прийняти будь-яке насіння і дати йому можливість плодоносити. Ніколи не нав'язує насінню своїх законів. Вона повна творчих можливостей. Тому дай Боже, щоб оце смирення, ця доброта, ця тихість, ця увага, ця турбота була в нашому житті. А ця пихатість, егоїстичність, гордовитість, ну, повірте, вона далеко не прикрашає. І тому інколи дійсно треба бути мудрим. Ще таке гарне слово – смиренно мудрість. Тому дай Боже, щоб ми це зрозуміли. Не кожен це розуміє. Не кожен це вміє досягти, не кожен відчуває це. Але я вам скажу, воно так працює, особливо, коли ми щось просимо в Бога. Звичайно, є друга крайність, є такі, знаєте, хитруни, такі з фальшивою покорою, так вже хилиться, так вже руки складає, вже се так молить ту вервичку, що аж пальці постирала.
в церкві, а вдома, Господи, сохрани від такого святого чи такої святої. І тут мусить бути дійсно ця щира смиренність. Учень одного разу запитав мудрого старця, як мені навчитися розбиратися в людях? Кому мені довіряти, а кого боятися? Скажу тобі спочатку, відповів старець, кого потрібно побоюватися. Стережися самого смиренного на вигляд. Отакого тихого, смиренного, знаєте, в тихому болоті. Ну такого просто ангелочок, просто чудо Боже. Ага. Коли ти побачиш, що хтось перед тобою кладе поклони, каже, Отче святий і так далі, такого я вже наслухався, а потім Отче не святий. Вже так тобі, вже так тобі мастить. То аж тошно від того, але терпиш, бо що зробиш? Каже, того бійся найбільше. Здивувався учень, поясни, тому що він перший і продасть тебе, і підведе тебе. А кому ж мені довіряти? Запитав учень. Довіряй тому, хто простий з тобою і говорить тобі правду, яка б вона не була. Ці люди першими прийдуть на допомогу, коли ти будеш в кризі. Тому так хочеться, дорогі у Христі, щоб ми були смиренно мудрі. І справді, з одного боку були смиренні, а з другого боку мудрі. Що ще ми бачимо в особі цього сотника? Це була людина військова. Йому сказали, він зробив. Так само, як він говорить про своїх військових. Я йому сказав, зроби це, він зробив те. Я йому сказав, піди туди, він пішов туди. Тобто він розумів силу наказу. Чому Ісус Христос так його возвеличив? Яка суть? Чому Ісус Христос сказав, що він має дуже сильну віру? В чому полягала ця його віра? Як ви думаєте, в чому? В тому, що він розумів, яка велика сила Слова Ісуса. Він сказав, і воно сталося. Він повелів, і створилося. Він чоловік військовий. Йому сказали, він зробив. І він знав, що Ісус є володар. І він називає Ісуса Киріос, Господь. Він називає Ісуса Богом. Каже, я знаю в твою силу, я знаю, що ти від Бога, я знаю, що ти Бог. І я знаю, що коли ти скажеш, воно станеться.
І тому, коли стається ситуація, зауважте, цікаво, Ісус Христос відразу згодився йти. Ісус Христос відразу хотів йти і допомагати. Тоді що цей каже? Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю дому мого, але скажи лише слово, і слуга мій стане здоровий. Між іншим, ці слова, коли ви, можливо, десь колись брали участь у літургії в римо-католицькому обряді, перед причастям, саме ці слова говорять люди. Ми говоримо вірую, Господи, і сповідую, а в обряді латинському говорять: Господи, я недостойний, щоб Ти увійшов під покрівлю дому мого, але скажи лише слово, і буде оздоровлена душа моя. Так важливо, дорогі у Христі, щоб ми справді вірили і розуміли, яка велика сила Слова Ісуса. Він сказав, і цей став здоровий. Ось уявіть собі ситуацію, змоделюємо. Ви приходите до церкви, у вас хтось тяжко хворий в реанімації. І ви говорите: Отче, отче, ну дійсно треба вашої допомоги, ну треба, щоб ви помогли. І отець каже: так, без проблем, все залишаю і йду. А ви кажете: Отче, ви скажіть лише слово. Ага, так ви вже й сказали би. Ви чого не прийшов? А чого так довго йшов? А чого тільки раз прийшов? А тут ні. Ну, звичайно, ми люди, я просто моделюю, щоб ви більше зрозуміли цю ситуацію. Деколи треба оцю кілька разів прийти, отець не проти, і все залишить, і піде в реанімацію, це перше, що він має зробити. Але, крім отця, який піде, дуже важлива віра тих людей, які просять. Віра людей, які просять. Так важливе це. Пам'ятаєте цей випадок, коли 4 друзі привели чи навіть принесли на ношах свого співтовариша? Ісус каже: дивіться на їхню віру, через їхню віру я роблю це чудо. Сьогодні також Христос робить чудо через віру цього сотника поганина. Але віру він мав далеко більшу, ніж, можливо, всі християни разом взяті. Тобто цю віру в силу слова може в собі виростити, виплекати кожна людина. Тому дай Боже, щоб ми цю віру в собі мали і по-справжньому вірили. Бо Ісус що? Шукає Шукає людей, які будуть вірити і через яких Він може на цій землі творити чуда. Людей нема різниці, священники, монахи, миряни, будь-кого, хто має віру. Сотник не був ні священнослужителем, ні вченим, ні навіть не був євреєм, який вірив в єдиного Бога. Бог шукає людей віри. І цією людиною може бути і повинен бути кожен з нас тут присутніх. Бог шукає високого рівня і якості, яка має бути у людини, яка вірить. Тоді Бог буде тебе використовувати як інструмент. Спробуйте інколи собі зробити, ну, скажімо, такий експеримент, принаймні один день, а вам сподобається і будете хотіти більше це робити. Зробіть собі таке налаштування. Господи, я хочу, щоб Ти сьогодні через мене діяв. Спробуйте. І в будь-якій ситуації пробуйте цю думку пам'ятати. Боже, що Ти хочеш через мене зараз сказати? Що Ти через мене хочеш зараз зробити? Як би ти хотів, щоб я зараз повів себе чи повела себе? Спробуйте хоча один день. Це дуже комфортно, дуже приємно, дуже благодатно і дуже сильно збільшує віру. Спробуйте бути інструментом в руках Божих. Кілька днів ви побачите чуда у вашій сім'ї. Знаєте, Бог шукає людину, через яку хоче робити чуда. Але людина має себе відкрити. Ми віримо в Бога, так? Бог де є? Де є Бог, скажіть мені, будь ласка. Де є Бог? Вдома? Є вдома Бог? Є. То чому нема? В церкві ще де є Бог? В серці, в нас, правда? А що там Бог робить у нас? Сидить і чекає, поки ти йому дозволиш. Думаю, скільки я вже буду сидіти і чекати? Я би так без роботи не міг довго. Бо хоче щось зробити, розумієте? Він там є, так. Але що він там робить? Та чекає, поки ти дасиш йому можливість через себе діяти. Коли ти скажеш, Боже, я хочу, щоб ти через мене діяв. Я хочу, щоб ти через мене творив світло, творив чуда, щоб ти через мене лікував. А спробуйте, спробуйте, дуже допомагає. І будете себе чути дуже корисні, дуже потрібні, незалежно від віку.
І будете мати безмежно велике, велике відчуття, що Господь робить великі чуда. Спробуйте, принаймні в своїй сім'ї. Це дійсно працює. Боже, дій сьогодні через мене, я хочу бути олівцем в твоїх руках. Малюй через мене картину. Говори через мене, дивися через мене. Відчувай через мене. Бо якщо ми віримо, що Бог в нас, ну то що Він там робить? Та дайте йому можливість вже щось зробити нарешті за стільки років. Ісус шукає дійсно людей, які відкриють себе, що Він через них міг робити чуда. І це зробив сотник. Він себе просто відкрив. І каже: Боже, дій через мене. І Бог подіяв. Навіть тоді, коли цей був людиною далеко не такою, як всі інші. І Ісус Христос аж здивувався вірі цього чоловіка. І дуже сильні є слова в Євангелиста Луки, 18 глава. Як прийде Син чоловічий, чи знайде віру на землі? Так Ісус Христос хоче знайти сьогодні людей вірних, людей віруючих. І дай Боже, щоб ми були такими. А коли хтось є керівник, чи має якусь посаду, чи має якусь владу, майте в своїй свідомості зразок цього сотника. І пам'ятайте, що керівника чи директора можна порівняти з човном, а народ із водою. Вода може нести човен, а може його перекинути. Тому дай Боже, щоб якщо ти є керівник, щоб тебе вода несла, бо може перекинути, як будеш дуже гордовитий, пихатий, нечесний і поганий. Тому бажаю всім і собі справді бачити тих, які потребують нашої допомоги. Бажаю всім і собі відкрити себе на Бога настільки, щоб Бог міг через мене діяти, оздоровляти, спасати і рятувати. І мою сім'ю, і мою родину, і цілу нашу Україну. Амінь.